Ласкаво просимо на канал Молитви і Надії. Тут серце знаходить тишу, душа – світло, а молитва – живий голос до Бога. Хай кожне слово стане для вас підтримкою. Моліться разом з нами. Нехай Господь благословить вас і ваш дім. О Пресвятий, преблагий і всемилостивий Отче наш Небесний! Серце моє переповнене любов'ю і турботою, коли стою перед Твоїм престолом, щоб помолитися за мого сина, за моє найдорожче дитя, яке Ти мені довірив. Ти знаєш його ім'я, Ти знаєш кожен його крок, кожну думку, кожне бажання серця. Ти бачиш його щодня, ти чуєш кожне його зітхання, ти знаєш, що він потребує твоєї ласки, твоєї опіки, твоєї мудрості. Сьогодні, як і кожного дня, я падаю на коліна перед тобою, підношу мої руки до тебе, мов дитина до батька, і прошу, благослови мого сина, Отче. Будь йому щитом і оборонцем, світлом і путівником, силою і надією. Ти Бог, який ніколи не спить і не дрімає, ти завжди поруч з ним, навіть коли він не відчуває твоєї присутності. Ти знаєш, як важко йому іноді, як важко в цьому світі, де стільки спокус, стільки випробувань, стільки несправедливості. Але ти Бог, який перемагає зло. Ти Бог, який веде до правди і світла. Захисти мого сина, Господи, від усього злого, від кожного лихого слова, від кожного поганого погляду, від кожної спокуси, яка може збити його з твоєї стежки. Огорни його твоєю божественною любов'ю, як мати огортає дитину теплою ковдрою в холодну ніч. Нехай жодна темрява не наблизиться до нього, нехай жодна біда не торкнеться його душі. Ти Бог, який може все. Ти Бог, який завжди чує мої молитви. Я вірю, що Ти оберігаєш його кожну секунду, кожну хвилину, кожен день. Нехай ангели Твої охороняють його на кожному кроці, нехай святий ангел-хранитель завжди стоїть поруч, щоб відвернути від нього всяке зло. Нехай кожна дорога, якою він йде, буде освітлена Твоїм світлом, нехай кожне рішення, яке він приймає, буде мудрим і правильним.
Ти знаєш, Отче, що він твоя дитина, і ти ніколи не залишиш його самого. Благослови його, Господи, на кожному кроці. Благослови його працю, благослови його навчання, благослови його друзів і знайомих. Нехай кожне його діло буде успішним, нехай кожне його слово буде мудрим, нехай кожне його рішення буде правильним. Ти знаєш, Отче, що він прагне до добра, що він шукає Твоєї волі. Допоможи йому знайти свій шлях, допоможи йому розуміти, що ти хочеш від нього. Нехай він завжди чує твій тихий голос у своєму серці, нехай він завжди відчуває твою підтримку. Нехай його руки будуть сильними для праці, нехай його розум буде світлим для навчання, нехай його серце буде відкрите для любові. Нехай він завжди пам'ятає, що ти поруч, що ти любиш його, що ти завжди готовий допомогти. Благослови його таланти, благослови його зусилля, благослови його мрії, нехай все, до чого він торкається, процвітає і приносить добро. Направляй його, Господі, на стежках життя. Ти знаєш, як важко іноді зробити правильний вибір, як важко іноді не збитися з дороги. Але Ти Бог, який веде нас до спасіння. Ти Бог, який ніколи не залишає нас самих. Дай йому мудрості, дай йому силу, дай йому віру, щоб він завжди йшов твоїми стежками, щоб він ніколи не забував про тебе. Нехай він завжди пам'ятає, що ти поруч, що ти любиш його, що ти завжди готовий допомогти. Слово Твоє, Господи, говорить: навчи мене чинити волю Твою, бо Ти Бог мій, Дух Твій благий нехай веде мене землею рівною. Хай ці слова справдяться в житті мого сина. Нехай він не боїться випробувань, нехай не зневіряється в важкі хвилини, нехай завжди знаходить силу в Тобі. Направляй його, Отче, як пастир направляє своїх овець, щоб він не заблукав, щоб він не втратив віру, щоб він завжди знаходив дорогу до Тебе.
Дай моєму синові, Господи, все добре. Дай йому здоров'я тіла і душі, дай йому мир у серці, дай йому радість у кожному дні. Нехай він завжди відчуває Твою любов, нехай він завжди знає, що Ти поруч. Нехай він росте в мудрості, в силі, в любові до Тебе і до ближніх. Нехай він буде світлом для інших, нехай він несе добро і правду в цей світ. Я благословляю мого сина словами із Святого Письма.
Нехай Господь благословить тебе і збереже тебе. Нехай Господь освітить обличчя своє на тебе і помилує тебе. Нехай Господь оберне обличчя своє на тебе і дасть тобі мир. Дай йому терпіння в скорботах, дай йому силу в слабкості, дай йому надію в розпачі. Нехай він завжди пам'ятає, що ти його батько, що ти завжди готовий вислухати його, завжди готовий допомогти. Нехай він ніколи не сумнівається в твоїй любові, нехай він ніколи не забуває, що ти завжди з ним. О, Пресвятий Отче, я знаю, що ти чуєш мою молитву. Я знаю, що ти любиш мого сина більше, ніж я. Я знаю, що ти хочеш для нього тільки найкращого. Тому я довіряю тобі його життя, його майбутнє, його щастя. Ти Бог, який ніколи не підводить, ти Бог, який завжди виконує свої обітниці. Я дякую тобі за кожен день, який ти даруєш моєму синові. Я дякую тобі за кожну мить, коли ти оберігаєш його. Я дякую тобі за кожне добро, яке ти посилаєш йому. Я буду молитися за нього кожного дня. Я буду просити твоєї ласки і милості. Ти мій Бог, ти моя надія, ти моя сила. О, всемилостивий і премудрий Отче! Ти знаєш, як важко іноді моєму синові знайти правильний шлях у цьому складному світі. Ти бачиш, як багато випробувань і спокус оточує його кожного дня. Тому я знову і знову прошу тебе, веди його, Господи, нехай він ніколи не заблукає, нехай він ніколи не відступить від твоєї стежки. Ти Бог, який знає все наперед, ти Бог, який завжди готовий показати нам правильний шлях. Нехай твій Святий Дух навчає його мудрості, нехай Твоє Слово освітлює його розум. Ти знаєш, Отче, що він іноді сумнівається, іноді боїться, іноді не знає, куди йти. Але ти – Бог, який ніколи не залишає нас самих. Ти завжди готовий допомогти, завжди готовий підтримати. Дай йому силу, щоб він не зневірювався, дай йому віру, щоб він завжди довіряв тобі. Нехай він пам'ятає, що ти його найвірніший путівник. Нехай він завжди шукає твоєї волі, завжди слухає твій голос. Ти Бог, який говорить до нас через молитву, через святе письмо, через серце. Нехай він ніколи не закриває свої вуха для твоїх слів, нехай він ніколи не забуває, що ти завжди з ним.
Ти знаєш, Отче, що в цьому світі так багато небезпек, і видимих, і невидимих. Але Ти, Бог, який сильніший за все зло. Ти Бог, який може захистити нас від усього. Нехай жодна темрява не наблизиться до нього, нехай жодна біда не торкнеться його душі. Ти Бог, який ніколи не спить. Ти Бог, який завжди бачить нас. Тому я довіряю тобі життя мого сина, його здоров'я, його майбутнє. Нехай твоя рука завжди буде над ним, нехай твоє око завжди дивиться на нього. Нехай він завжди відчуває твою присутність, навіть коли йому здається, що він сам. Ти Бог, який ніколи не залишає нас. Ти Бог, який завжди поруч. Нехай він ніколи не забуває про це, нехай він завжди пам'ятає, що ти його любиш і оберігаєш. О, преблагий і милосердний Отче, ти знаєш, що кожен день мого сина – це новий шанс, нова можливість зробити добро, нова можливість йти твоїми стежками. Тому я прошу тебе, благослови кожен його день, кожну його хвилину. Нехай він завжди починає свій день з молитви, нехай він завжди закінчує його з подякою тобі. Нехай ти був з ним у кожній справі, яку він робить, нехай ти був з ним у кожному слові, яке він говорить, нехай ти був з ним у кожній думці, яку він думає. Ти Бог, який завжди поруч, ти Бог, який завжди готовий допомогти. Нехай він ніколи не забуває про це, нехай він завжди пам'ятає, що ти його любиш і підтримуєш. Нехай кожен його день буде наповнений твоєю ласкою, нехай кожна його ніч буде спокійною під твоєю опікою. Ти Бог, який дарує нам мир, ти Бог, який дарує нам силу. Нехай він завжди відчуває твою присутність, нехай він завжди знає, що ти поруч. О, милостивий Боже, ти знаєш, що моє серце переповнене любов'ю до мого сина, але твоя любов до нього ще більша, ще глибша, ще безмежніша. Тому я прошу тебе, покажи йому твою любов, Отче. Нехай він завжди відчуває, що ти його любиш, що ти завжди поруч, що ти завжди готовий допомогти. Слава тобі, Господи, за все! Слава тобі за кожен день, який ти даруєш моєму синові. Слава тобі за кожну мить, коли ти оберігаєш його. Слава тобі за кожне добро, яке ти посилаєш йому.
Ти благий Отець, джерело життя і милосердя, і Тобі належить уся слава з єдинородним Сином Твоїм і пресвятим, благим і животворчим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.